Виконати цьогорічний міський бюджет буде важче, аніж у дві тисячі дев'ятому, в цьому впевнені члени виконавчого комітету. У вівторок вони направили проект головного фінансового документу на розгляд депутатів. Показники бюджету, кажуть чиновники, досить сумнівні. Уряд визначив, що казна міста наповниться на двісті тридцять вісім мільйонів гривень. Проте вже аналіз першого кварталу віщує недоїмку у розмірі від десяти мільйонів. Тож виконкомівці вирішили зекономити на спорті. Видатки на цю галузь в проєкті бюджету врізали на третину. Також під знаком питання нормальне фінансування освіти.
Пішли на компроміс, то, що планувалося додати спортивним школам, залишили їм по нормативу і залишили по нормативу освіті. Тобто з освіти не зняли чотири мільйона сто шістдесят п'ять, зато не додали мільйон чотириста двадцять спортивним школам, а лишили те, що передбачала держава, два мільйона триста сімдесят чотири, що значно буде не вистачати.
В два з половиною рази зменшено депутатський фонд. Згідно проекту бюджету, він обмежується двадцяти тисячами гривень на обранця. Через брак фінансів на органи місцевого самоврядування влада передбачає фактичне зменшення зарплати для таких працівників.
І вже десь приблизно з вересня місяця прибиральник у бюджетній сфері буде мати таку саму е, зарплату, як має наш спеціаліст першої категорії в органах місцевого самоврядування. З листопада місяця прибиральник буде мати таку саму заробітну плату, вже як наш головний спеціаліст. Не спеціаліст першої, другої, а вже буде мати головний спеціаліст. Тому тут іде дисбаланс і буде оця диспропорція.
Детальніше проект бюджету у середу розглядатимуть депутати міськради. Обранці не виключають через велику кількість програм, які треба профінансувати у дві тисячі десятому. Цей документ вони затвердять не з першого разу.